У мікрорайоні Бучми карантинні обмеження через спалах сказу. Там виявили захворювання безпритульного собаки на сказ. Під час розслідування інциденту Держпродспоживслужбою було встановлено, що від укусів тварини постраждало 15 людей. Спеціалісти Вінницької міської лікарні ветеринарної медицини розпочали щеплення домашніх тварин у мікрорайоні Бучми. Від початку року тільки в обласній дитячій лікарні було зареєстровано 103 звернення про підозру на сказ. Нагадаємо, сказ – це гостре інфекційне захворювання, яким людина може заразитися від диких або домашніх тварин. Збудником сказу є специфічний вірус, що міститься в слині хворої тварини. Найчастіше переносниками сказу є лиси.
Джерелом вірусу сказу є дикі та свійські хижі тварини. Людина може заразитися сказом від інфікованої тварини через укус, подряпину або мікротравму на шкірі і потрапляння зараженої слини на слизові оболонки. У контактний спосіб людей найчастіше інфікують коти або собаки, і в дикій природі це лисиці або вовки. Якщо вас укусила чи лизнула тварина, безпритульна або дика тварина, негайно треба звернутися в медичний заклад охорони здоров'я, і людина отримає антирабічну вакцинацію, яка запобігає виникненню захворювання у 100%.